Дійсно, перед вами, як кажуть малороси місцеві, український маргінал. Людина, яка має там, ну, десь 100, десь 120, десь 150 тисяч переглядів. Тому що насправді з нами, ну, з маргіналами, нациками, боролася не тільки російська пропаганда, але й місцевий малоросійський контингент. Та й навіть Арестович зараз бореться, каже: а, хто ці нацики, що вони нам будуть указувати? Але я їх виправляю. Ми, звичайно, нацики, однозначно, в хорошому смислі этого слова, тому що ми націоналісти, люди, які передусім люблять свою рідну землю, обстоюючи цінності своєї власної культури і своєї ідентичності. А з іншого боку, це дійсно якісна меншість. А тому, обравши для себе шлях українства, я стикнувся з величезним опором мого на той час здебільшого російськомовного середовища. Через це, зрештою, зруйнувалася моя родина попередня, але я дістався одного висновку: українцям в Україні бути важко.